Масштабний теракт на залізниці відвернули на Харківщині. Там диверсант замінував залізничний міст. На перегоні Павлоград - Лозова підклав під рейки десятикілограмову протитанкову міну. Снаряд Т М шістдесят два, що містить понад шість із половиною кілограмів вибухівки, мав спрацювати від сигналу мобільного телефону. Вибух був запрограмований якраз на ту мить, коли там мав проїхати пасажирський потяг "Одеса - Костянтинівка". В ньому було понад пів тисячі пасажирів. Підривника затримали на місці. Ним виявився колишній міліціонер, який отримував завдання від ворожих спецслужб. Кримінальне провадження слідчі відкрили за статтею «Диверсія», але її можуть перекваліфікувати на теракт.
На етапі підготовці до цього теракту він багато шукав собі помічників. В процесі цього пошуку ми і вийшли на цю особу. Завдання він коригував зі спецслужбами страни сусіда Російської Федерації. Це також відомо.